Усім привіт! Це 50-та серія деревні в Майнкрафт.
Щоб на тобі помогти.
Що? Віталік! Віталік! Я хотіла тільки що сказати, що Віталіка вже давно немає в базі. Останній раз ми бачилися, коли. Я не пам'ятаю, в якій серії.
Де ти?
То я взагалі випадково. І дивися, я поклеїв сюди от.
Мене довго не було, бо пора все обнова вийшла.
І чуєш, дивися. І от сюди я поставив решітки. Можеш заходити. І, до речі, у нас тепер чотири лисиці. Сюди десь драбина ділася, тому зараз я її Заходь. Я тут. Ой. Так.
Обережно, мені будинок поламають.
Так. Значить,
Чи не тут?
поки тебе не було, нас стало більше, і тепер є чотири лисиці. Так.
Не викину.
А ти де був?
Я пішов далеко в свою хату.
Де? То та, яку розбійники мали зірвати?
Та. І не зірвали чому.
Не зірвали? То, може, повернемося в неї? Ну ні.
Та пізніше.
Ми вже почали тут от обкращуватися, тому будемо тут.
Та й пізніше повернемося.
Може, не повернемося, подивимося. Так, це ось сюди. Так, ну поки що можеш піти подивитися. Щит лишив в сундуку. Там, де зброя. До речі, так, значить. У нас на базі вже безпечно. Ну, я не знаю, чи безпечно, тому я знімлю цю броню. І вдіну ліпше, в якій я колись ходив. Вон, шкіряна шапка, золотий нагрудник і залізні штани.
Де це безпечно ніколи не може бути.
Ну, то я просто, тому я кожен раз майже ходжу в цьому одязі. Але він, ну, броньований, ну, майже найсильніший, який є. Так. І все. І ось так буде легше. Наш ти лисиць випустив?
Нехай бігають. Дивись, я їх прив'яжу зараз.
До речі, якщо ти не побачив, з будкою сталося обновлення і вона стала більша.
Тихо, буду що тут просто.
Ні, я подивись. Збоку подивись. Отого он тут вот вже не було того от. Тут вже була трава і все інше.
Перша прив'язана. Виходьте.
Не треба прив'язувати.
Тих! Вони зараз порозбігаються.
Ну хай розбігаються. Вони ж не втікнуть.
Так. Розбігайтеся, зараз будете втікати з паса.
Так.
Господи, не треба.
До речі, скільки тут стільки було? Що? То ти кинув тільки що?
Що?
Предмети ті.
А,
Нашу. Їх треба наоборот за територію бази. А по-друге, складай все в сундуки.
За територію. За.
Все в сундуки. За то значить за парканом.
Короче, може, ти їм сродство поверхово?
Ще тут, ну, ні, поки що ні. Ну, як щось поки що колись зроблю.
Знаєш тобі лисиці?
Ну а що, просто хай будуть. Так.
Ну,
А до речі, у минулій серії, хто бачив, я казав, що можна буде привезти ще якісь тварини, не знаю, можна корову, свиню.
Давай пес якогось.
У нас є пси.
Мені.
А, то запросто, у нас є кучу кісток. Скільки їх тут буде? 23. Але
Як мені?
Що? Та вон ви ж прочитали, що в нас дає аж в сундуках, ну і бери. Все підписано.
Я песика приручати.
Наші. Так. Поки тебе не було, дуже багато чого сталося. Так. Потрібно ще, думаю, сходити на город. І двері потрібно закривати.
Я закрив.
Не закрив. Зараз перед екраном я включу камеру.
А яке? Ворот.
Так, Віталік вже десь побіг, тому він далеко від бази. Його не видно.
Яке? Я біля бази.
А, бачу тебе. Так,
Деревню можу
так, от. Зараз, ну,
Хочу в шахту ходити.
так. Поїхали. Так. Опа, ще зомбі. Ага. Не дострибнув. Та, прив'язав лисицю, Віталік видно. Чекай. Та. Лисиця поводок у зубах має. Ти він пошту прив'язав. Я думаю, що тут так багато лисиць в одному місці. Ось ці лисиці завжди в зубах є земля, то той поводок. Я не знаю, як ну забрати їх. Так. О, у вас! Ну не прям так багато зомбі. Ну скільки тут зомбі? Я думаю, що тут два-три. Ого, їх треба. Так. Скільки їх? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість зомбі в одному місці.
Та мало, я ж Де?
Ну я знаю. Чекай, їх не шість, значить сім. Там було тут ось ще якісь видно маленькі. Так, все. Я їх швидко розкидав.
Зараз я їх розкидаю.
Не треба вже. Їх. Опа. То ти кинув блоки.
Так.
На що? Так. Я більше блоків не став. Зараз положу тарілку до інших. Так, це сюди.
Це колючі ягоди як охорона, та?
Що?
Колючі ягоди.
Колючі ягоди. Для чого?
Як охорона, та? І то як охорона, як збиратель їжі.
Ну так.
Я їх просто ставлю біля бази навкруг.
Нас якщо щось.
Я поки підходить, то ніхто може таке.
Та добре. Так. Ще у нас ти на дах хоч забирався?
Та ні.
Наче тут одно вийшло. Ось так от.
Та дай я подивлюся.
Перилки от. За решіток.
Що? Добре, договори.
Так. Так. Все, спускаємося. Треба лише взяти їжу так наперед. Так.
Що я хочу треба?
До речі, давайте ось. О, в нас лишилося два хліба. Це що? А, ой, ну Віталік сюди сидить. Треба буде йому сказати, щоб вже. О, Віталік! Не кидай ніякі блоки на території бази. Бо тут їх багато знаходиться. Потім ходиш по ним. Так, я думаю, вже зараз можна. Так, я хотів два хліба останні дати жителям. Один ось сюди от. Хто підніме, той і буде. І один ось сюди от.
То піднімеш, то і буде мати.
Добре.
Піднімайте, то може ти.
Зараз я візьму якийсь один у нас якраз є один.
До речі,
Один поводок і піду шукати нову тварину.
я піду шукати колючі ягоди.
Якщо ти не знаєш, по-перше, солодкі, а по-друге, вони у нас ростять на базі.
Та, але вони.
Не тут от як оборона, а на городі.
Що?
Два куща є.
Оточно.
Вони у нас там часто ростуть.
На гору ще.
Так, я йду зараз шукати тварину. Так, Віталік мене вже не чує, бо я відійшов, ну, від бази далеко. Так. Значить. Давайте знайдемо яку-небудь тварину, візьмемо її на повідець і будемо йти. Так.
Так, лисичка, хто хоче їсти? Тобі давай.
Так.
Тобі давай.
Так. Так. Зараз. Ось, ще можна тут по факелу зібрати. Усе. Тепер та ні одної тварини не попадається. Ну, мусить бути хоч якась одна. Тихо.
Так, о! Ось свиня. Давайте ми її на базу приведемо. І тепер швидко побігли на базу. Ну, ми недалеко відбігли. І 100 плюс одна тварина. Вроді не заражена зомбі апокаліпсисом. Як тут багато ягід ростить. Нам вони не потрібні у нас на базі ну, в тих тумбочках над кухнею дуже багато. Більше три, може навіть більше стаків. Чекайте, ми не в ту сторону. Чекайте. Ні, ми не в ту сторону пішли. Нам потрібно наоборот в ту. Трішки переплутали сторони.
Я так, я сюди піду в деревню. О, о.
Віталік, ти де?
Та де хочу солодкі ягоди позбирати.
Так. В тебе ж є при собі рація? Якщо щоб ми зв'язалися. А нашу солодкі ягоди збирати? У нас їх у бочці над кухнею, ну, там їх більше 300.
Та тут буду збирати, бо було більше.
Нам більше не треба.
Та мені треба. Перекусик треба. Чого смачного захочеться.
Так.
А тут ясно.
Поїхали. Так, все, я від Віталіка відбіг. Так, і ще і зараз. Де? Чекайте. А де база? Я це не можу зрозуміти. Ми видно далеко відбігли тепер. Де воно тут? Так, вроді би.
Та бас, то ж ти що свої бас ти.
А он! Просто за далеко наліво дійшли. Свиню тепер загубив, вон вона. Так. Поїхали. Так. Це не ця чи? Ні, не ця. І зараз я приведу на базу свиню і включу камеру. Так, і це кінець 50-ї серії зомбі апокаліпсису в Майнкрафт. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!